Також не забуваємо про модельний ряд Солісів. Зараз дуже гарно знижені ціни, майже практично на всі моделі. Хто планував, чекав, думав, то зараз найкращий час для придбання даних тракторів. Також Соліс п'ятдесят R X без кабіни, теж зараз дуже гарно знижена ціна. Це є така потужна п'ятдесяточка. Реально це сама, сама потужна, сама важка серед п'ятдесяток, які існують. Ну, верніше не існують, які зараз є на ринку України. Вага даного трактора в районі дві тисячі вісімсот. Вантажопідйомність задньої навіски тонна шістсот п'ятдесят. Ну, реально це дуже, дуже сильно. Так що є в наявності ось такий тракторець, пряма підлога, бокове розташування. Ось таке кріселко дуже зручне, яке регулюється і по висоті, і взад, і вперед. Панель приладів автомобільного типу, передні, задні противаги, колеса фірми Б К Т, це дуже якісна резина. Задні колеса тринадцять шість на двадцять вісім, розбірні задні диски, противаги я вам показав, подивіться, які потужні, потужні всі болти. І передні колеса дев'ять і п'ять на двадцять, теж розбірні диски. Теж все посу-, потужне. Передні противаги, сто сімдесят кілограмів балочний міст, підкрильники. Ось так виглядає даний тракторець. Є в наявності. Також можна приїхати до нас, зробити тест-драйв, нагадую всім. Без проблем, хто думав, вагається щось, можна приїхати, сісти, протестувати, щоб зрозуміти, що то за машина, що то за трактор. На трактора гарантія надається два роки, доставка безкоштовна. І ось дана модель — це є SOLIS R X п'ятдесят. Набирайте.